Добрий день, Михайло Світлицький. Михайло Світлицький, голова ініціативної групи, яка, в принципі, взяла на себе тягар підготовки оцих всіх мероприятий. Значить, наша ініціативна група висловлює, скажімо так, бажання, щоб в новому ОСН не було старих членів ради, і тому ми висуваємо свого кандидата від ініціативної групи, яка все це намагалася підготувати, погано чи гарно, це вам вже, ну, скажімо так, оцінювати. Тому ми від нашої ініціативної групи висуваємо Олександра Костюченка, який йде з групою, опять-таки, ініціативною групою, ну, групою підтримки. Так. На Ватутіна.
Планшет дать? Планшет для съемки дать?
Да, працює. Все. Єдине, що кандидатів я попросив би дотримуватися регламенту. Я розумію, що зараз буде питань багато.
Я без підготовки.
Я поняв, хорошо.
Ну, по-перше, я дуже радий, що зібралася така кількість населення. Так, можуть бути у когось з цього приводу зауваження, що так мало людей, але як було вирішено на конференції 21 січня, що на сьогодні буде призначена зустріч з головами та громадянами, які мають бажання познайомитись. Да? Тобто у нас в чому була раніше проблема? Що не було інформації про кандидатів, які йдуть до складу ОСН, да, висуваються. І через це люди часто піднімали це питання, що ми не знаємо, хто кандидат, делегати пішли, вибрали, а кого вибрали, непонятно. Враховуючи те, що у нас зараз такий перехідний період, ну, виходимо, скажімо так, імпровізуємо, бо я не пам'ятаю, щоб була така зустріч з кандидатами. Да?
Не було.
Раніше просто є кандидати і все, і там уже люди рішають, ходять чутки. Тобто ми вирішили цей процес якось узагальнити, щоб люди, більша частина населення знала, хто буде йти, да, ну, балотується на кандидатів, і могли обговорити це на зборах мешканців по вулицям, обговорити кандидатури, тобто запрошуються голови, оскільки вони можуть донести, тобто в крайньому разі сказати, що балотується той, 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 а люди вже самі знають, в принципі, більшість інформації. Ну, що не знають, то вибачте. Наступні будемо проводити вже на наступній давайте так, на конференції 4 лютого визначимо наступну конференцію по По виборам, да? І тобто процедуру, все це можна буде знову ж таки комісію, яка буде приймати пропозиції, опять же виставити на обговорення, яким порядком ми виберемо. І якщо чесно, мрія зробити загальні збори мешканців, це там вже більше 10 років мрію про те, щоб жулянці зібрались і на загальних зборах приймали рішення. Ну, на стадіоні літом будемо збиратися. Так. Стосовно, да. Тобто зараз у нас, можна сказати, такий, да, пробний проект, пілотний. Питаємо, намагаємося цей захід, да, створення.
Біографію розкажи і програму.
Сейчас, секунду, расскажу. Я по процедурному вопросу отвечу. Мгм. Да. Тобто наступним чином, і таким, тобто ось так і робимо, як у нас виходить. Опиту мало, ну що робити. В крайньому разі ми змогли, я вважаю, що ми змогли почати зміни. Тобто ми не змінили, а запустили процес змін для того, щоб жуляни почали об'єднуватись. З нашої сторони, зі сторони ініціативної групи, знову ж таки, немає такого рвання, да, до посади голови ОСН, що вибери мене, вибери мене. У нас це питання обговорювалось до останнього дня, майже до вчора. Ми вирішували, яка кандидатура буде більш прохідна. Знову ж таки, у новому роботу ОСН ми плануємо зробити по-новому, щоб не було, скажімо так, зав'язана уся відповідальність, да, обов'язки і всі процеси, щоб не були за одною особою, щоб не сходились, да, за одною особою. Тобто приблизно наступний порядок. Заступники керівників, заступники керівника по кожному питанню. Наприклад, зараз я конспект достану. Ну, у нас є комісії, правильно, але я маю на увазі, щоб йшли листи не від голови безпосередньо ОСН, а людина, яка обрана заступником керівника. От, наприклад, у нас є комісія, да, на минулій конференції ми створили комісію по захисту прав мешканців на землю. Головою є Дмитро. Тобто, вважаємо, і людина ініціативна, і вона цим займається. То чому вона не може безпосередньо займатися, направляти від себе запити, але, тобто, ну, майже, грубо кажучи, там на фірменному бланку ОСН, але підпис там заступник керівника такий-то з таких-то питань. Все. І він пішов, і він вже відповідає за це За цей напрямок, у нього є своя комісія, люди, мешканці, які ініціативні, можуть включатися в роботу. Також вважаємо, що у новому складі необхідно, щоб було представлено якнайбільше молоді, оскільки до старшого покоління претензій немає, теж є активні, ініціативні, але все ж таки бачення молодих, мені здається, воно більш актуально на даний час. Не хочу нікого по віковим, скажімо так, принципу. Да. І знову ж таки, під час цих процесів дуже вдячний молоді за підтримку, яка нас, скажімо так, підтримувала морально і у разі там якихось негараздів пропонувала свою фізичну допомогу в прямому випадку. Да. Все, ну по програмі я, в принципі, сказав. Ну, то, що Надія Васильівна розказала, майже це все наша програма. Воно просто все ушло, я не знаю як. Других шляхів реалізації, ну.
Автобіографія, скажіть, откуда взялися? Автобіографія!
Хорошо, розказую автобіографію. Родився в селі Жуляни, да, в 78-му році, в 95-му закінчив Жулянську середню школу, в 96-му ПТУ номер 5, 96-98 служба ВЧ 4302, Десна.
Він не з народом живе.
Потім працював у охороні, паралельно вступив на заочний факультет Національна академія внутрішніх справ, на факультет правознавства. Закінчив, освіта вища повна, да, правознавство. Ну, зараз працюю директор ТОВ юридична компанія «Вікторія Ліціум». Все. Команда є. Ось представники основної частини. Більшість сьогодні буде подаватися. Я, як я вже казав, вважаю зараз основною задачею голови, да, особи, яка буде керівником ОСН, це об'єднати Жуляни, залучити усіх активних мешканців до участі, оскільки, ну, на минулій конференції ми побачили, що да, є дійсно багато людей, які активні, ініціативні, які діють, але немає підтримки. І ми вважаємо, що якщо ми разом будемо діяти, то ми більше зможемо досягнути. Принцип, схема роботи.
Прозора. Схема.
А можна я передам слово нашему? Нет, отвечай сам. Команда, ну мы же делегируем полномочия.
Конкретно вопрос, команда.
Команда.
Конкретно ответ.
Представляю.
Так, ось Світлана Жигіна, Ірина Світлицька, Міша Світлицький, Серега Смирнов.
По очереді.
Вони зараз всі зареєструються членами ОСН. Всі будуть реєструватись. Єкатерина Мазурок, якщо ти передала прізвище. Да, молодіж у нас є, знову ж таки, Максим Шевченко.
Питання, можна питання я задам?
Да.
Якщо ти йдеш на голову, так, будь ласка, ти береш якусь на себе відповідальність. Якщо ти згоден із програмою Овчарук, то я, наприклад, з твого виступу зрозуміла, що ти підтримуєш голову Овчарук Надії, а сам ідеш як її заступник.
Ні, я сказав, що у неї наша програма.
Ні, такого не казав.
Ні, ну майже наша програма.
Нас просто забрали нашу все, що ми команду вашу.
Ну, повторять мені те ж саме. Добре, наступне.
Все, що ми озвучили, людина просто собі присвоїла.
Так.
Ну.
Рівно більше року назад, коли ми перебирали, вибирали повторно Ісаєва, ви балотувалися теж на...
Ага. Мав намір.
Балотувалися. А тоді вас чомусь сказали, перекупили. І ви навіть не явилися на збори. А ми тоді хотіли вас підтримати. Тоді велика була така команда, що пішла така молва, що давайте хай Ісаєв йде.
Так.
Я лічно хотіла вас підтримати.
Я знаю той випадок. Так.
Да, а ви зійшли. А зараз вас перекуплять на депутата Київради. Ви балотувалися вже теж депутатом.
Да.
І що? Ви зараз розсіяли таку бурну діяльність, а тоді раз і сидите. І хто буде відповідати?
Добре, у мене є ззаді підтримка, яка.
А не надо, не надо. Команда є команда. Хтось должен бути головою. Поэтому дивіться, або ви берете відповідальність.
А давайте хай люди рішать на вулиці. Ви з якої вулиці? Представтесь, будь ласка.
Мічуріна, Матвійчук.
Саша, у мене запитання.
Давай.
Це питання касається всіх голов, які будуть балотуватися на голову, всіх членів.
А ви не відповіли, чи вас перекупили.
Ні.
Неправда.
А докажіть, що правда.
Я не можу доказати, бо були такі розговори, перекупили.
Так я можу сказати, що там вас теж подкупили, щоб ви.
Ні, вам дали должность.
Можна питання? Это торги уже, понимаете?
Пообіцяли должность, і ви
Значить, я знаю, що в тій ситуації, коли ви оце організовували питання, у вас були великі складності зі збором людей. Ну, основним моментом цим було положення. Для всіх, как би, ну, не секрет, що статута не існує в природі. Є положення, яке розмите, яке непонятне, там не прописано, ні яким чином збираються, ні яким чином відповідають, ні яким чином вирішують питання. Я один із небагатьох, хто читав це положення. У мене питання, за який період ви готові як кандидат, і це до інших теж, це положення змінити, переутвердити і внести там чіткі критерії відповідальності, тоді не буде питань, хто кому продався і хто кого буде заміщати після цього.
Зрозумів.
Якщо, судячи з ваших слів, поки ми будемо затверджувати ці питання, знаєте, потім вже буде пізно. Потім вже буде все вкрадено до нас.
Положення людини, яка може це робити, робиться за один місяць.
Положення ми затвердили.
Люди, неважливо хто, хоче щось змінити.
Щоб ви розуміли.
Як вони це змінюють, це вже друге питання.
Положення все одно треба буде міняти, бо воно старе.
Але вони хоча б намагаються щось змінити.
Дуже багатьох вулиць
А?
Олександр, вибачте, будь ласка, запитання.
немає.
Ми вас вибираємо головою, допустимо. А де ви будете брати кошти?
По черзі, будь ласка.
Давайте по черзі.
Зачекайте. А де ви будете брати кошти для того, щоб підняти наші Жуляни?
Ну, давайте почнемо з того.
Де ви будете свої програми? За які кошти втіляти свої програми? Де ви це будете брати? Це ж за Жулян дуже багато проблем.
Так, ну добре.
От де ви будете брати кошти?
Давайте визначимось з тим, що таке ОСН взагалі.
Як раніше було?
ОСН – це є представницьким органом. Тобто основна робота ОСН – це звернення до відповідних інстанцій для вирішення проблем. Тобто лобіювання інтересів мешканців перед державними установами. Ну, я думаю, гірше вже не буде, дядь Валя. Ну, якщо зібралися, ну, вважаємо, я ж знову ж таки повторяю, ми вважаємо, що ця конференція, яка буде 4 лютого, тобто обрання голови, це тимчасово, скажімо так, для наших жулян повинна бути перехідна, для того, щоб налаштувати, скажімо так, роботу, щоб підтягнути громадськість і активних, ініціативних людей. Тобто у нас така позиція. Знову ж таки, по коштам. Я спілкувався з В'ячеславом Гомою. Є програми, тобто створення благодійного фонду. От, наприклад, благодійний фонд мікрорайону Жулян. І в цей благодійний фонд безпосередньо будуть залучатися кошти. Навіть хай навіть самих мешканців Жулян. Знову ж таки, інвестори, так? І громада на конференції буде вирішувати, ну, на що розподіляти ці кошти. Все. Вчора ми були з Михайлом в управлінні внутрішньої політики. Знову ж таки, нам там донесли, що щорічно на кожен ОСН, відповідно від класу ОСН, так як нам сказали, у нас другий клас, то на наше ОСН може виділятись 50 тисяч на рік. Тобто може бути виділено у разі подання програми, тобто на конкурс.
Може. Може.
А він...
Це бюджет країни, наше вже прийнято.
Саша, скажіть мені, будь ласка, ви також були членом нашого ОСН.
Все, хорошо. Да. Да.
Чому ви ні разу не прийшли на збори і не підтримали нас, наших, яких ви вилили зараз на сьогоднішній день у грязь? Чому ви не підтримали?
Я нікого в грязь не виливав.
Та що ви говорите? Ви такий ясний, як не зробите.
Хорошо.
Ви ж були, ні разу не прийшли на збори.
Добре.
Ви були оце.
Два рази приходив.
Два, і що ви зробили?
Нічого.
Нічого не зробили.
Ну, просто ситуація в тому, що
А ситуація є.
в попередньому органі самоорганізації було порядок.
Саша, ти повинен був стукнути кулаком по столі і сказати своє слово.
Хорошо, а ми послушаємо і зробимо по-своєму. То, що я зробив без органу ОСН, я можу сказати.
На цьому столі лежить подушка, і по якій б'єш розвалиться.
Якщо ми зараз будемо
Давайте по черзі.
переходити на особистості, ми до ранку не розійдемося.
Да.
Саша, ось у людини прозвучало питання.
Да.
Ти, як представник ініціативної групи, можеш донести до нас, як на громади, на основі чого взагалі відбувається ця вся ситуація? Чи є документальне підтвердження, чи це все є легітимно, офіціально, чи йде збори, переобрання голови, переобрання голів вуличних комітетів, переобрання голови із складу ОСН.
Що саме, що саме?
Де воно фіксується і чи взагалі це є офіціально?
Закон України про ОСН.
Людей це дійсно цікавить, тому що ми, знаєш, можемо збиратися тут кожну неділю. Здрасте, здрасте, побачились ми і ладно.
Ну, чудово. Ну, відбулися збори по вулицях, на яких було обрано
Сережка,
Це легітимно, офіціально, де зафіксовано
делегатів.
і просто
Тут питання з юридичної точки зору, я так розрахую.
Добре.
офіційно, де воно
Закон України про ОСН.
Ну, тобто про конференцію було оголошено попереднім керівником Ісаєвим Сергієм Володимировичем, що відбудеться 21 числа.
Дивіться, чому пан Ісаєв там через тиждень не прийде і не подасть на вас, чи на мене, чи на будь-якого в суд, бо це все незаконно. Це повинно бути.
Да. Так. Це я не ну, ми вважаємо, що воно легітимно, і на зборах я озвучив.
Коли питання, що буде, а не те, що проїхало.
Коли
Шановна громада, давайте так. Збори не були, була конференція. Делегатів на конференції вибирали на вулицях, на кожній вулиці вибирали конференції. Було зареєстровано 75
люди, хвилинку, тише, будь ласка.
Шановна громада, давайте тише.
Більшість голосів було вийшло недовіру Ісаєву. Тобто конференція є легітимною і її рішення являється
На більшості
Добре.
в протоколі
Є протоколи зборів, так що на збори проводились на вулицях, по вибору.
Добре. Так, давайте обговоримо кандидатуру.
Шановна громада, ми зараз не обсуждаємо легітимність, у нас йде висунення кандидатів. Якщо питання є до кандидата, будь ласка, а так ми будемо до ранку тут сидіти. Да. Так що є питання до кандидата? Нема. Наступного.